Борис Лобко, майстер спорту України, заслужений тренер України, генеральний секретар Федерації важкої атлетики України, генеральний менеджер зі спорту компанії «Епіцентр».
Борис Миколайович, вітаємо вас на стадіоні. Розкажіть, будь ласка, яка ціль вашої робочої поїздки в Черкаси?
Ех, ну, я Лобко Борис Миколайович, генеральний секретар Федерації важкої атлетики України, заслужений тренер України. З великим задоволенням запланував собі відрядження ще на початку року, а саме після того, як у нас в Ужгороді пройшов Кубок України з важкої атлетики, і представники Черкаської області стояли, стояли на п'єдесталі пошани в Ужгороді на Кубку України. Це мене дуже-дуже зацікавило. Розумієте, чому? Бо в нас так виходить, що на е, змаганнях всеукраїнських, так, призери Луганська, Донецька, Харківська область, там трошки десь Львівська і все. І мені було дуже-дуже приємно, розумієте? Я, на превеликий жаль, в Черкасах не був років десять уже.
Угу.
І однозначно, да. Раніше частіше, коли працював в інш-, в іншій організації, е, а я все-таки працюю зараз і в компанії «Епіцентр» п'ятнадцять років, і в Федерації десять років, в Федерації важкої атлетики десять років. І мені дуже цікаво, чи, що там коїться з важкою атлетикою на Черкащині. Я знав президента Федерації вашої, ну, голову Федерації важкої атлетики Черкаської області Олійника Женю давненько вже. Я з ним познайомився десь років теж десять на наших змаганнях. Этот. Він такий активний, про нього дуже такої думки мої колеги виказували, там той же Кім Володимирович, коли був державним тренером, сказав, що такий активний цей, це і студентом був активний, такий весь, весь час в якомусь пошуку щось хоче знайти, щось хоче там в методиці додати і таке інше. І, тобто я з великим задоволенням приїхав зараз на Черкащину і познайомився також ще з новими людьми, як то кажуть, це дуже-дуже приємно. Ми згадали навіть колег, тих ветеранів, там Мовчана згадали Юрія Яковлевича, тих згадали, тих, там, знаєте. І це дуже приємно. Ну, але є проблеми, як то кажуть, у важкій атлетиці Черкащини, то все. Ну, я так думаю, що ми тут на протязі сьогоднішнього дня, як то кажуть, визначимось, чим зможемо допомогти їм, і обов'язково допоможемо, обов'язково допоможемо, бо все-таки традиції на Черкащині були. Вони були, на превеликий жаль, дуже-дуже давно, десь ще років тридцять, мабуть, назад, і таке інше. Я щось пам'ятаю, то есть, щось мені там колись був тут е- Всеволод Павлович Бабенко, такий Сєва <laughs> називались. Ну, але то було дуже-дуже давно. Да.
Такому.
От ви кажете, що на Черкащині не були вже багато років. Які ваші враження, от як ви приїхали через які перші враження?
Да? Ну, відверто вам скажу, що, знаєте, перші враження дуже такі позитивні.
Від...
Ви знаєте, що незважаючи на те, що все-таки ми зараз дуже скрутний час живемо, зараз, коли відбувається війна з, з російськими загарбниками, коли ми відстоюємо свою незалежність, як то кажуть, приїжджаєш, там щось покращують, там щось будують, там вікна перекривають на спорт. Тут прийшли, красивий фасад, то сьо, тобто, ви знаєте, я ж пам'ятаю і ті часи, знаєте, коли мирний час, то сьо, але так приходиш, якось воно сіро, знаєте, якось воно так, ну, вибачаюся <laughs> за емоції, може, да, якось це. Все залежить, як то кажуть, і від людей, які, які зараз в спорті працюють. І мені, від, мені здається, що все-таки в Черкаському, ну, на Черкащині, саме в сфері спортивній галузі працюють прекрасні люди, які, як то кажуть, розуміють, що незважаючи на, повторюсь, може, що незважаючи на цей військовий час і таке інше, що світовий же спорт, шановні друзі, не зупинився, не зупинився, європейський спорт не зупинився, то сьо. Ми їдемо, ми зараз теж їздимо ще і поза кордоном, то сьо, зовсім недавно були в Бухаресті, в Румунії на чемпіонаті Європи серед юніорів з важкої атлетики. До речі, збірна команда України дуже-дуже добре виступила. Ми завоювали аж тридцять одну медаль. Але ми розуміємо, я вибачаюся, я вже людина, ну, древня, я розумію, що це все-таки змагання десь першої ліги. То сьо. У нас третього вересня розпочинається чемпіонат світу в Ер-Ріяді, Саудівській Аравії, дорослий. Ми розуміємо, що то вища ліга. Дуже хотілося б, щоб ми там нормально представили нашу Україну незалежно, щоб там були також медалі, але ми розуміємо, що це буде дуже-дуже тяжко, але надіємося, Господі, допоможи нам, що там теж все буде нормально.
Як з представниками Черкащини у збірній України?
Значить, ви знаєте, є вже, є, і дуже приємно відмітити, що вже є. Поки поодинокі, як то кажуть, поодинокі, як то кажуть. Значить, є там е, у вас дуже хороші, як то кажуть, перспективні хлопці, перспективні хлопці, да? Навіть одна дівчина, я вибачаюсь, да? Дівч... Да, да, от я запам'ятав ту дівчину, що стояла тоді, тобто є. Але, ви знаєте, все-таки, е, ну, у мене є своє, своє, як то кажуть, бачення. Знаєте, саме головне, найголовніше це те, що все-таки, якщо федерацію очолює така людина, яка, як то кажуть, не байдужа і взагалі до українського спорту, і, зокрема, до важкої атлетики, як то кажуть, якої весь час горять очі. Ви знаєте, я коли приїжджаю на змагання, там, там в Ужгороді був, потім в Луцьку був, то все, так я вже хочу так десь, що я коли бачу <laughs> вашого Олійника Женю, так я так хочу йти з, із, з іншими тренерами, то все, бо знаєш, зараз Олійник підійде до мене, якісь питання зайде, Борис Миколайович, треба то, допоможіть там щось то, то все. Знаєте, а людині, в якої очі горять, якось і Ну, от правильно ви сказали, да.
Важко відмовити.
Важко відмовити однозначно.
Ви вже згадали, що ви працюєте генеральним менеджером у, зі спорту компанії «Епіцентр».
Да.
Розкажіть, яка співпраця йде в федерації з компанією?
Дуже прекрасне питання. Я вам відверто скажу, що, ну, і я вибачаю, що це не реклама. Я вам відверто скажу, що я е, вдя-, вдячний долі, як то кажуть, і Господу Богу, що я п'ятнадцять років вже працюю в компанії «Епіцентр». Працюю я з чотирнадцятого вересня дві тисячі восьмого року. Дійсно, ви сказали, на посаді генерального менеджера. І я щасливий від того, що, що цю компанію очолюють справжні українці, справжні патріоти нашої України. Це співзасновники компанії, це Олександр Володимирович Герега і Галина Федорівна Герега. Це дійсно люди, люди з великої букви. Я з ними спілкуюсь, то сьо, і я вдячний долі, що я з ними спілкуюсь, як то кажуть, бо вони навіть в цей скрутний час, ви знаєте, в цей скрутний час, то сьо, але вони зна-, все рівно знаходять, як то кажуть, час, і то вони приділяють увагу також розвитку українського спорту, зокрема важкої атлетики. І те, що в нас, як то кажуть, ну, я б віднісся так би, знаєте, не... Те, що в нас навіть, от, що ми з Бухареста привезли тридцять одну медаль, навіть із змагань, це перша ліга, будемо говорити, перша ліга, не вища, перша ліга чи навіть друга. І це теж велике досягнення. Тим, тим паче це в цей скрутний, важкий час військовий. Але там заслуга на вісімдесят процентів це завдячуючи Федерації важкої атлетики України, яку очолює Олександр Володимирович Герега, він же народний депутат України, однозначно. Бо ви знаєте, на превеликий жаль, не вистачає зараз грошей і в міністерства, не вистачає грошей в Національного олімпійського комітету, то все, то надійне, дуже надійне плече нам дуже підставляє Федерація важкої атлетики України на чолі з Олександром Володимировичем Герегою. Я вам скажу далі навіть, от зараз, наприклад, на превеликий жаль, от змага, е, гроші першого серпня, як то кажуть, міністерства, міністерства закінчились на важку атлетику. І ми зараз навіть сімдесят п'ять процентів коштів ми відправляємо в збірну команду в Ер-Ріяд за рахунок Федерації важкої атлетики України. Далі, у нас ще до кінця року зобов'язання, нам треба провести два змагання обов'язково. Це чемпіонат України серед юніорів і потім серед е, дітей до п'ятнадцяти років в місті Хусті Закарпатської області. Обидва, на обидва змагання грошей нема, але ми вже це По, погодили з керівництвом Федерації важкої атлетики, і гроші будуть виділені на проведення змагань. А це десь по півмільйона на кожні змагання. То все. Мало того, я вам скажу зараз, як то кажуть, відверто, що ми запланували в грудні місяці дуже серйозний турнір. Дуже серйозний турнір в місті Києві. Він буде називатися «Відкритий чемпіонат Збройних сил України». Ми туди запросимо ветеранів, учасників бойових дій обов'язково, бо ті, які знаходяться зараз на дислокації тако, і таке інше. Я вам відверто скажу, що да, це така сумна тема, але вона і така благородна. У нас дуже-дуже багато наших тренерів, наших спортсменів, важкоатлетів зараз захищають, як то кажуть, незалежність нашої України саме і в Бахмуті, і на Сумщині, і на південному напрямку дуже-дуже багато. Я вам відверто скажу, що, ну, Господи, прости, що так кажу, у нас навіть вже є і дуже багато відзначені державними нагородами. У нас є навіть і Лубенський, це представник Він, Вінниччини. До речі, тренувався він у Соцкова Константина, який посмертно був навіть нагородженим званням Героя України. Лубенський. Він сам важкоатлет, да, ну, не такий там чемпіон такий, але дійсно займався важкою атлетикою. Прекрасний був хлопець, то все. І у нас також є задум, що ми там потім запросимо, як то кажуть, на, на ці змагання, на відкриття цих змагань. Вони будуть в грудні місяці, саме в Києві. Ми з, е, разом із спортивним клубом е, Збройних сил України цей захід будемо проводити обов'язково, обов'язково. І ми навіть запросимо, як то кажуть, бо того ж Лубенського, як то кажуть, у нього ще й жінка є, і, і дитина є, і таке інше. Ми жінку запросимо на цей турнір обов'язково, як то кажуть, і вшануємо пам'ять нашого героя в такому плані.
Дійсно, це дуже важливі турніри, їх потрібно проводити, висвітлювати, згадувати і пам'ять полеглих героїв, і тих героїв, які ще живі.
Да. Да.
Я думаю, я зараз скажу від всіх черкащан, як і від федерації, як і від нашого муніципального спортивного клубу «Дніпро», ми з радістю в Черкасах би прийняли один з таких турнірів, тому якщо буде змога, ми з задоволенням.
Дякую. Спасибі, спасибі.
Дякуємо вам за цікаву розмову. Знаю, що ви приїхали сьогодні не з пустими руками, з вимпілом важкої атлетики.
Да.
І на згадку для нас попрошу залишити свій автограф.
Будь ласка.
І також у нас ще є одна традиція така, ми на своїй клубній футболці М С К Дніпро, всі гості наших передач залишають автограф, вибирайте любе зручне місце.
Будь ласка.
Дякую.
Дякуємо і вам. Да.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за змогу нам проводити ці інтерв'ю, тренуватися, розвивати спорт.
Да.
І так, нашим героям і героїням, і розвивати спорт, займатися спортом і далі жити.
Завдячуючи Збройним силам, однозначно.
І також вам на, на згадку від нас хочемо подарувати від наших партнерів компанії «Сатурн Чайник». Будете пити чай і згадувати про нас.
Дуже дякую, дуже люблю чай. Віддаю перевагу чаю перед кавою.
Дякую. <laughs>